Зараз наше суспільство, напевне, не тільки наше суспільство, але от людство в цілому переживає аж дві кризи, релігійні кризи. Перша криза в тому, що більшість релігійних людей, вони мають в собі, як би сказати, антихристиянські настрої. І це не в якомусь там негативному смислі цього слова, що там ті, хто переживають якісь антихристиянські настрої, ті хочуть знищення християнства. Адже слово «антиприставка», да, в грецькій, вона може означати як і те, що проти чогось, да, анти, проти, а також замість чогось. І ось е, зараз, це я помічаю як священик в спілкуванні з людьми, які, е, з якими вдається поспілкуватися на релігійні теми, я бачу, що вони, е, як би сказати, замість справжнього християнства, яке от нам Господь відкриває в Євангелії, <clears throat> е, якби пропонують свій варіант християнства, який особливо дуже легкий і дуже підходящий для індивідуально конкретної людини. І це ми можемо бачити навіть в якихось таких окремих моментах, коли там заходить мова про богослужіння, про таїнство Євхаристії. І я помічаю, що людям це не підходить, і люди це відвертають, від цього відвертаються. Тобто вони кажуть, так, ми признаємо, що ми християни, що ми православні, ми там хрестики носимо. Там іноді людина може навіть в храм Божий зайти на великі свята. Але от далі, далі нічого не відбувається. І коли говориш, що ось в Євангелії від Іоанна там ціла глава присвячена важливості таїнства Євхаристії, важливості причастя, що без причастя людина не може там спасти свою душу, там, чи коли е, починаєш цитувати послання апостола Павла, котрий облічає гріх, називаючи конкретні там гріхи, да, з яких людина не може потрапити в Царство Боже, ну взагалі на, на проповідь <laughs> Євангелія від Матфія, то я помічаю, що люди це від цього відвертаються. Людям це не просто не цікаво, але воно входить в протиріччя з тим от внутрішнім світоглядом. І людина не відмовляється від свого світогляду <clears throat> і таким чином якби відкидає ті заповіді, ті постанови, які нам залишені в Святому Письмі. І от з'являється якесь таке християнство антихристиянське, там, де для Господа не залишається місця, там, де є якийсь свій особливий варіант, який, звичайно, ложний, який, звичайно, помилковий, який не має в собі спаситель, спасительної благодаті, який відвертає людину від справжнього християнства, від справжнього Христа. І оце дуже страшно. І от така загальна впевненість, що от, ну, за що нас в преісподню, що ми такого зробили, яка от є от, загалом, да, вона от якраз таки навіяна тим, що людина вирішила для себе. Зрозуміло чому, тому що дьявол, він не спить, він постійно щось вкладає в розуми людські. От дьявол внушив, і люди повірили в те, що у них все добре в релігійному плані, що от вони віруючі, що от вони, в них все добре, і тому за що їх в преісподню. Хоча в храм не ходять, таїнств, до таїнств церковних не мають приобщення, і навіть молитися не моляться. Да. І от така заспокійливість, да, вона антихристиянська. Адже знову-таки справжнє християнство – це життя, в основі якого ставиться Бог. І людина вже не підстраює Бога під себе, а от своє життя якраз регулює відповідно до тих заповідей, до тих вказівок, які нам залишає Господь в Святому Письмі в тому числі. І найголовніше, що от людина знає живого Бога. Не просто інтуїцію, що Бог існує, а от справді, от, що от є живий Бог, з яким я маю спілкування, якого я бачу в своєму житті, якого я відчуваю в своєму житті, з яким я спілкуюсь кожного дня, без якого я не можу жити. І Господь же ж в Євангелії сказав, якщо ви мене любите, то будете виконувати мої заповіді. І от справжнє християнство, да, воно і проявляється в тому, що ми, виконуючи Божі заповіді, ми внутрішньо преображаємося. А антихристиянство, воно консервує людину в гріхах і в той же самий час дає таку, як би сказати, таке знеболююче, що то в тебе все добре, ти ж віруючий, ну ти ж віриш по-своєму, Бог в тебе в душі. А от який там Бог у душі, це вже інше питання. І от людина себе заспокоює і відвертається від Христа. І мало того, що там тихо відвертається, буває що дуже часто агресія, адже іноді я там говорю людям щось, щось особливості, коли це стосується їхніх гріхів. І я у відповідь а, часто відчуваю агресію. Тобто я от людям говорю, що от ви неправильно поступаєте, це не моя думка, це от так сказано в Святому Письмі. І я відчуваю свій, свій бік агресію. І якісь такі стандартні слова, що от кожен вірує по-своєму, Бог в душі, там в церкву не, не надо ходити, причащатися не надо, каяться в гріхах не надо, от, ну і так далі. Ці всі відмовки, я думаю, кожна людина чула в своєму житті від своїх там рідних і близьких чи знайомих.
І от тут, і оце страшно, адже таким антихристиянським духом дуже часто заражаються люди церковні, що от вони, знаходячи в суспільстві антихристиянському, замість своєї такої сильної проповіді, прикладом свого життя, справжнього християнства, вони часто спокушаються таким, такою інертністю. І цю інертність потім приносять церкву. І потім, да, от там люди, здавалося б, і церковні, і в той же самий час якось так далекі від церкви. Вроді би і там символ віри іноді читають, і, можливо, хтось знає на пам'ять, а в житті от немає того горіння, яке повинно бути в житті справжнього християнина. І з цим нам, християнам, зараз потрібно щось робити, поки ще не все втрачено. Адже, знову-таки, час не стоїть на місці, і, по слову апостола Павла, сатана як лев рикаючий, іще кого поглотить. І от ми повинні це пам'ятати і кожного дня намагатися зробити все можливе, аби нам самим особисто бути християнами, а не антихристиянами. І робити все можливе, аби оце дух справжнього християнства, горіння вірою, воно було і в інших людей. А інша біда в тому, що суспільство наше, воно засновано на принципу споживацтва. Тобто тобі, коли щось треба, ти звертаєшся до когось. І, на жаль, таке саме відношення до Бога, як в тому відомому анекдоті, що коли зустрічаються, там зустрілись два, два чоловіки, один каже іншому: знаєш, що до мене мої діти відносяться як до Бога. Той так дивується, каже, а як це? Ну от коли їм щось треба, вони до мене приходять, просять, от, шантажирують, угрожають, а потім, коли в них все є, вони забувають, що я існую. І от, на жаль, на такому принципі і побудовано більшість, більшість умів, сердець людських, що от Бог потрібен тільки тоді, коли потрібен. А коли Бог не потрібен, він не нужен. І коли люди там приходять з якимись бідами, нещастями до церкви і просять там молитися, і потім, коли ну, все устатковується, люди ж не приходять, не вертаються потім в церкву. Навіть щоб подякувати Богу, що от, слава Богу, там ну, якась проблема була вирішена. І от кожен священик може поділитися своєю особистою біллю, адже це біль для священика, що от там можуть дзвонити вночі, от батюшка, пожалуйста, там хтось попав в лікарню, там вообще страх і ужас.
Небезпека життю, будь ласка, помоліться. І батюшка молиться, молиться за цих людей. І іноді, не іноді, а частенько так люди звертаються за матеріальною допомогою, що от, батюшка, допоможіть, будь ласка, там треба там операція, там треба срочне лікування, там позичте чи дайте гроші. І якщо є така можливість, то церковна община, церковна община, звичайно ж, допомагає. Але після, але після, да, коли все устаткувалось, коли все нормально, люди не приходять в церкву в більшості своїй. Так, є, звичайно, вдячні люди, які приходять, але в більшості своїй люди не приходять в церкву. Люди навіть не дякують священника. Я особисто, ну, по, по собі це знаю, тому що мені частенько люди дзвонять: батюшка, пожалуйста, там от, ой, страх і ужас, помоліться. Ну, я молюсь, як умію. І потім я дізнаюсь, що от все там нормально, операція пройшла успішно, що там небезпека смерті вона пройшла. І що, ті люди мені потім перезвонять і кажуть: батюшка, дякую вам, що ви помолилися. Чи от якось, батюшка, давайте от разом помолимося Господу, будемо йому, йому казати вдяку за те, що от лихо пройшло мимо. Та ні, в більшості своїй люди от так якось так пропадають. І знову з'являється, коли в них знову якась біда. Якось так це обідно. Да, що от, і, ну, я за себе, мені по-людськи обідно, так, що от до мене також відносяться як до якогось інструменту, до якогось обслужуючого персоналу, да, який от повинен <clears throat> там виріш-, вирішувати якісь там проблеми духовні, виганяти всяких різних нечистих, да, і, і робити так, щоб лікування було успішнішим. Але от не дякують Богу, перш за все. От люди не вдячні Богу. І от таке е, настрій споживацтва, що от я прийшов і мене должны обслужити. Тобто Бог мені должен, церква мені должна, всі мені должны, всі мені должны обслуживати. А якщо що не так, от сразу ж давай починай там ругатися. І, до речі, це видно в тому, як люди е, частенько швидко міняють конфесійну приналежність. Адже вони прийшли там в церкву, от, там їм щось не сподобалося, пішли в іншу церкву. І мотивуючи це тим, що от я там прийшов, мене там не, не зустріли, мене там не обняли, мені там не розказали. От я пішов, от і в другу, в другу церкву пішов, а там обняли і розказав. Так а що ти шукаєш, Бога чи якогось людського? Людське це добре, але в церкві Бога треба шукати. Якщо Бог не важливий, то людина таки буде маятися від однієї конфесії в іншу. Ну, це зовсім неправильно. Там не залишається місце для віри. Людина ставить себе на п'єдестал, людина себе, себе, сама себе робить ідола. І сама собі служить, і всі повинні служити тоді цьому ідолу, навіть сам Бог. І отаке, такий страшний висновок, насправді, він страшний, да, тому що люди, коли ставляться споживацьки до всіх і вся, вони врешті-решт залишаються в повній самотності. Тому що все одно настає той час суда, коли все це обнажається, що ти там дружиш з людьми, не тому, що там вони дійсно дорогі для тебе, а тому, що тобі щось від них треба. І це відкривається, тоді от ті друзі, друзі мнімі, да, от вони уходять, відворачуються, тому що ти от сам з самого початку себе так поставив. Там, і Бог може відвернутися від нас. Коли Бог може від нас відвернутися, і ми це знаємо із Святого Письма, і нам повинно трошечки це заставляти якось замислюватись, якось трішечки просипатися від цієї духовної сплячки, бо може трапитись біда. І тому таке антихристиянське споживацьке відношення до Бога і релігійності, воно приводить до такого от, до такої катастрофи, коли не просто там якісь релігійні цінності вже не будуть нічого значити, але й загальнолюдські цінності не будуть нічого значити. Ми можемо повернутися знову таки, от, як то кажуть, в кам'яний вік, да, от коли от люди між собою будуть як, як звірі, що от не буде любов. Так і в Євангелії Господь і попереджує, що от наприкінці, в кінці земної історії, да, в багатьох охладіє любов. Тобто одним із признаком скорого другого пришестя Ісуса Христа це те, що у людях охолоне любов, що люди перестануть от, один до одного відноситися по любові. Тобто людина перестане бути потрібна і іншому. Люди стануть такими егоїстами, які зациклені тільки на собі, і за цього, звичайно ж, не буде ніякої любові. Тому от, поки в нас є час нашого життя, поки ще не все втрачено, давайте робити все можливе з нашого боку, аби от саме нам жити по-християнськи, відповідно до Євангелія. І для Бога знаходити місце не десь там на задворках свого життя, а от в центрі, в основі свого життя. І от тоді все буде на своїх місцях. Давайте до Бога відноситись як до нашого Небесного Отця, котрого ми перш за все любимо. І оця любов, звичайно ж, вона не може залишати нас там в самотності. І коли ми щось просимо в Бога, давайте це просити, тому що ми Бога любимо, а не тому, що Бог – це якийсь е, е, такий от волшебник, який повинен виконувати наші бажання. От давайте будемо християнами, адже знову-таки бути християнином – це добре. Знати Бога – це добре.
І така людина, вона ніколи не залишиться самотньою, ніколи не буде в біді один на один. І навіть коли настане час смертний, людина не залишиться в преісподній, тому що вона буде з Богом. А якщо людина не знає Бога і не хоче його знати, не того Бога, якого часто люди видумують собі, а справжнього, живого Бога, який відкрив себе в Ісусі Христі, то буде в преісподній. А якщо людина буде знати Бога істинного, Бога живого, то вона буде в раю, і людина в час смертний не залишить. Людину не залишить в час смертний Бог. Господь в час смертний візьме цю людину до себе вічну радість, Царство Небесне, до якого ми всі призвані. Задумаємося і щось змінимо в своєму житті, поки у нас є час, поки що не пізно.